Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою новиною про те, що закон про мобілізацію набере чинності 18 травня 2024 року. Наш президент його підписав. Що це значить? В першу чергу це значить, що всі військовозобов'язані чоловіки, починаючи з 18 до 60 років, протягом 2 місяців, 60 днів від моменту, коли закон набере чинності з 18 травня, зобов'язані оновити свої дані, фактичне місце проживання, контактні номери телефонів. А якщо у вас є адреса електронної пошти, ви це можете зробити безпосередньо в ТЦК, можете зробити в ЦНАПі або оновити свої персональні контактні дані, там місце вашого проживання актуального в електронному кабінеті. Це потрібно буде зробити обов'язково всім чоловікам, адже якщо ви не зробите, не оновите свої дані, ви отримаєте статус ухилянта, передбачаються штрафи. Більш детальніше розповім в наступному відео. І, відповідно, вас навіть за рішенням суду зможуть обмежити в керуванні вашого автомобіля. Тому такою максимально важливою інформацією хотіла з вами поділитися, щоб ви були готові. Також вам ще потрібно буде носити при собі, це для чоловіків, військові облікові документи. Тож є з 18 травня, є 60 днів, 2 місяці, щоб ви могли оновити свої дані і в подальшому не отримувати статусу ухилянт. Я розповім про цей статус в наступних відео, про штрафи, про розмір штрафів і всю подальшу процедуру. Якщо вас цікавлять якісь питання безпосередньо по даному законопроекту, по даному вже закону 10449, будь ласка, залишайте коментарі, всі ваші відповіді розглянемо в наступних відео.